Привіт, друзі! Сьогодні готую такі хрустики. Також їх ще називають хворостом. Ну, я їх називаю хрустики, тому що вони так хрустять. Готуються вони дуже легко. Що мені потрібно для хрустиків? Я сюди вибила одне яйце, щепоточку солі даю. Так, спочатку ложкою собі розмішую. І тепер даю сюди 3 столові ложки цукру. Ложки такі повненькі. 3. Так гарно розмішую все. Даю сюди 200 мг кефіру. Також розмішую легенько. Пів чайної ложки соди. 50 мг олії. Також все гарно розмішую. Сода вже працює з кефіром. Бачите, як вже починає шипіти. І зараз у мене тут є просіяне борошно і буду помаленьку так додавати сюди. У мене тут я просіяла 450 грам, не знаю, скільки піде, 400 чи 450. Потім напишу в описі, скільки все вийшло тісто в мене. От, так, додаю потрішки, воно в мене вже борошно просіяне. І так буду додавати. Тому що борошно є за всіх різне, і треба дивитися по своєму борошну. І гарно замішуємо круте тісто. Спочатку замішую ложкою, а потім вже рукою. Ще даю екстракт ванілі так трішки. Хто не має, можна давати ванільний цукор, а можна і без цього. І також перемішую і ще додаю борошно.
Так, ще підмісила гарно і все. І ставлю його в мисочку на 10-15 хвилин, щоб ще трішки віддихнуло тісто. Зараз я його накрию плівкою. Так, плівкою накрила. І ще зверху рушничком. Все, і залишаю. Пройшло 15 хвилин. Я так беру борошно, трішки підсипаю. Зараз візьму тісто. Ось так воно підійшло трішки. Ще зверху присипаю чуть-чуть, так небагато борошном, щоб добре розкачати скалкою. І розкачую так на 1 см, 1-1,5 см товщини. Все тісто. Ось такої товщини. Ось таке. Все, зараз буду нарізати. Спочатку такими полосками. І тут треба зрівняти, щоб рівненько було. І тепер нарізаю ось такими ще полосками. Маленькі відрізаємо. І тепер ножем посерединці так вирізаю таку також полоску. І так всі хрустики з такими полосками. Сковорідка в мене з олією розігрівається, а я беру, доробляю хрустики. Ось так, де розрізано. Роблю таку ширшу дирочку. І тепер сюди і сюди. І винімаю їх сюди на паперові рушнички, щоб олійка вся впиталась. От, паперовий рушничок.
Вони не сильно піджарені, просто відео так передає, що вони дуже темні. Ні, вони якраз в міру піджарені. Ось скільки я напекла з цього рецепту хрустиків. Зараз ще посиплю цукровою пудрою зверху. І буде дуже смачно. Можна їх їсти з чаєм, та хто з чим любить. Я, наприклад, люблю з молоком холодним. Ось так. Ось такі смаколики получились. Ось такі.